Від них вже почали позбуватися. Не так масштабно, проте процес пішов. Зелені хвойні красуні залишають домівки харків'ян та опиняються на вулицях. Міські двірники та озеленювачі з Харків-Благоустрій вже почали роботи з їх утилізації. Комунальники кажуть, що гори ялинок у дворах не повинні накопичуватися. Ось один із прикладів їхньої роботи у Салтівському районі.
Новорічні свята вже закінчилися, люди почали прибирати свої ялинки з квартир, і потрібно це робити правильно, тому що колись були випадки, що люди їх викидали і з вікон, з балконів, і наші працівники їх підбирали і приносили до сміттєвих баків, щоб їх утилізувати. Тому правильніше це робити, щоб ялинки люди складали біля місць складання сміття, а в жодному разі не закидували їх в сміттєвий бак, тому що наші працівники їх подрібнюють, утилізують, і таким чином це правильно робити. Зараз поодинокі випадки викидання ялинок, але ж пізніше, вже під кінець місяця або вже і в лютому це буде вже масово, масове і роботи буде багато, тому якщо це робити правильніше, організованіше, то це буде зручно для всіх. І я думаю, що буває, що і в березні <laughs> виносять ялинки, але якщо у вас вже достоїть ялинка й до березня, то, будь ласка, поставте її біля контейнера, наші працівники утилізують її правильним чином. Наші працівники щоденно виконують свою роботу, це загалом майже тисяча сімсот робітників працює у дворах і на вулиці, і вони оперативно під тротуари, підмели пішохідні доріжки, тож то трошки легенький сніжок був прибрано вчасно, і люди йшли вже на роботу по чистеньким тротуарам. Загалом роботи багато, але у нас комплектованість недостатня працівниками. Запрошуємо на роботу, є вакансії робітників з комплексного Прибирання та утримання будинків з прилеглими територіями. Також майстри є вакансія у Холодногірський район, якщо вас зацікавить, і є вакансії в Слобідському районі, тож можна звертатися до відділу кадрів ка пе «Харків Благоустрій». Також у нас було оновлення технічного парку, і ми потребуємо трактористів і слюсарів, ремонтників автотракторної техніки, тож вакансії на це посади теж є. Тож запрошуємо і дуже будемо раді бачити кожного у нашій команді.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.